Досить різати до крові, роби краще так. Привіт, дівчатка! Я сьогодні покажу вам крутий лайфхак, як зробити манікюр взагалі без ріжучих інструментів, без ножиць, косачок і навіть апарату. Всього за декілька хвилин і при цьому не втратити в якості. Постав відразу лайк цьому відео, це допоможе просувати україномовний контент. Буду дуже вдячна. Спочатку поглянемо на ручки до процедури, нігті м'які і кутикула добряче заросла. І після. Я знаю, що багато хто з вас боїться поранитись ножничками чи кусачиками, тому сьогоднішнє відео саме для вас. На правій руці я не робила свій манікюр і покриття десь місяців 5, щоб показати вам роботу на максимально запущених нігтях. Нігті в мене по своїй природі м'які, але не хвилюємось, я покажу, як з цим можна впоратись за допомогою бази з секретиком. Що нам знадобиться? Лише ось такий крутий пушер. З одного боку у нього металева паличка, якою можна легко підчепити і розкрити будь-який карман, а з іншого кільце шабер. Ним ми і будемо орудувати. О, і ще кератолітик візьмемо. І все, ніяких страшних фрез, ножиць, різаків чи апаратів. До речі, я навмисно буду працювати на правій руці своєю неробочою рукою, щоб ви точно повірили, що так може зробити кожна з вас, навіть якщо ви не майстер манікюру. Перший і дуже важливий етап – це відкриття карману. І тут у нас є два способи: або дерев'яною паличкою, або ж металевою. Я голосую за металеву, бо в неї кінчик не розм'якшується і не деформується, як буває у дерев'яних. Розкриваємо кутикулу. Це важливо зробити до нанесення кератолітика. Чому? А тому, що він так набагато краще подіє на птеригій, який ховається під кутикулою. Гарно пропрацьовуємо синуси, бо це просто ахілесова п'ята багатьох дівчат. Там теж треба все ретельно розкрити, щоб ми змогли звідти дістати все те добро, що там назбиралося. І обов'язково після розкриття робимо таку перевірочку. Ось таким рухом проводимо паличкою під кутикулою. Якщо вона ковзає плавненько і ніде не чіпляється, значить ми молодці. Якщо ні, тоді повертаємося і допрацьовуємо, щоб карманчик був розкритий. При розкритті не треба давити як на ворога, бо ми працюємо біля самої ніжної росткової зони нігтика. Тут головне легенько піддіти, а далі все як по маслу піде. Тепер про ремувери. Є з сечовиною, на лужній основі і на фруктових кислотах. Прям як в аптечці на всі випадки життя. Але тут є один дуже важливий момент, прям такий, що аж в рамочку. Якщо у вас є хоч найменша ранка чи заусинка, цими ремуверами працювати не можна. Та тому, що ранка стане ще більшою, а загоюватись буде так довго, що ви 100 разів пошкодуєте.
І четвертий ремувер – 100% must-have для необрізного манікюру, бо він працює лише по ороговілій шкірі. Його можна використовувати навіть якщо є ранки. Плюс його не треба нейтралізувати водою. І пахне він просто неперевершено. Ми і так щодня атакуємо наші ручки всякими бадягами для миття посуду, милом і скрізь там є луг. То чи варто нам ще додатково і кутикулу ним мордувати? Така собі ідея, правда? Тому я вам раджу, купіть ось такий ремувер. І ваша шкіра на ручках точно вам подякує. Перед тим, як наносити ремувер, ми піднімаємо лусочки для того, щоб у нас гарно щепилась база з нігтем. Пилочку беремо не аби що, а золоту серединку на 180 грит або 240. Дрібнішу немає сенсу брати, але грубшою ви забагато знесете. Плюс до того ми пилкою прибираємо частину птеригію, а значить менше працювати потім з шабером. Піднімаємо лусочки м'яко, тобто не тиснемо на пилочку так, щоб пів нігтя відразу спиляти, а легенько, як з пушинки. Нам потрібно лише прибрати глянець, бо сильним натиском можна стоншити пластину та зробити пропили. І дуже важливо, не пропускайте жодної ділянки, щоб глянцевих ділянок ніде не лишалось. А найпроблемніші зони – це синуси і все, що біля бічних валиків. Туди зазирайте особливо пильно. Ось так має виглядати нігтик, повністю матовий, неначе припудрений, і лусочки гарненько підняті. Тепер наносимо ремувер відразу на всі пальчики і чекаємо секунд 30, щоб він подіяв на ороговілу шкіру і вона стала піддатлива. Це як з маселком, перш ніж намазати на хліб, потрібно, щоб воно відігрілось і стало м'яким. Тепер в хід іде наш шабер і починаємо потрохи щищати птеригій. Птеригій завжди слід прибирати перед покриттям, для того, щоб не було відшарувань матеріалу. Шабер має лежати на пластині, прямо як праска на дошці, бо якщо він буде під кутом, нічого не щистите. Важливо сильно не давити, щоб не травмувати лунку. Це у нас ніжна прикоренева зона, якщо її травмувати, то нігтик може відростати хвильками. Ремувер і так все добре розм'якшує, тому сильного тиску тут не потрібно. І синуси, дівчатка, синуси не забуваємо. Це ж наші проблемні зони номер один. Туди треба прям залізти і вишкребти все, бо якщо залишиться птеригій, матеріал відшарується, а це точно не про нас. Мені дуже сподобався цей метод, так як він займає всього 5 хвилин. Більше не потрібно нічого різати. Це просто порятунок для людей, в кого кутикула дуже чутлива, коли зріз і обробка апаратом особливо болісні. Ця техніка дуже схожа на європейський манікюр. Безпечна і практична. Все просто і легко, хоч вдома на кухні робіть, без усіляких салонних заморочок. Але є один нюансик, дівчатка. Якщо ви з тих перфекціоністок, хто любить, щоб від кутикули взагалі і сліду не лишилося, то ця техніка не для вас. При цій техніці ми не прибираємо кутикулу взагалі, і ручки виглядають просто доглянуто і естетично. Треба розуміти, що в житті наші очі не бачать всіх тих дрібних недосконалостей, які помічає макрооб'єктив камери. В реальності нігтики виглядають просто супер.
Зазвичай кератолітик потрібно нейтралізувати водою, ну або просто помити добре руки. Але у нашому випадку цього не потрібно робити. Тому я просто витираю його сухою серветкою і далі знежирюю нігтики іншою серветкою, змоченою в знежирювачі. І все. Ну і давайте помилуємось нашим результатом. Більше ніяких ріжучих інструментів. Відзначу, що такий варіант манікюру підійде не всім. Людям, в кого тонка, чутлива шкіра і будь-які впливи на шкіру задають болю, тому ця техніка з рідким ремувером просто ідеальна. І тепер перекриваю свої тонкі нігті файбербазою. Файбербаза відрізняється від каучукової тим, що у неї в складі є волокно, що дозволяє додатково зміцнити тонкі нігті, прям як справжні бодігарди. Також така база підходить для злегка перепилених нігтів, ну якщо дійсно трохи перепилених або як монопокриття. Але про правильний підбір бази і все інше ми детально розбираємо на базовому курсі. Всі деталі в описі під відео. Покриваю в середній шар, не злегка вирівнюючий. Спочатку промазую повністю нігтик, потім додаю ще матеріалу і тонесенькою кісточкою підвожу, щоб все було рівненько. На етапі нанесення бази я не забираю довжину і не роблю форму, тому що так торець буде тонким і неукріпленим. Звісно, база – це не бетон, це пластичний матеріал і про якесь там супер-пупер укріплення годі й мріяти. Але для наших коротких нігтиків такого зміцнення буде цілком достатньо, враховуючи те, що пластина не травмована і не перепилена. Ось так виглядають нігтики, покриті базою. Це вже дуже естетично і ручки виглядають доглянутими. Але я ще перекрию їх камуфляжним топом в такому тепло-молочному відтінку. Його ще називають відтінок айворі. І запам'ятайте, тонуючі топи треба сушити не менше 2 хвилин. Тоді вони і просохнуть як треба, і блиск будуть тримати будь здоров. І тільки тепер у нас опил форми. Це буде овал, і ще трішечки приберемо довжину, щоб відкрилась товщина нігтика. Це саме те, про що я вам говорила раніше. Таким чином, наш торець буде товщим і не буде гнутися як гумовий. Тут важливо слідкувати за напрямком пилки і не перепилювати пластину в точках вростання, бо нігтик буде відростати зі сходинкою, ну і точки вростання у нас перебазуються вище, та ще, не дай Боже, оніхолізис вчепиться. Прибираємо пил і ми вже бачимо, що кінчик нігтя став товстішим. Цього ми і домагалися. Тепер можна зволожити шкіру. Тільки докопавшись під мікроскопом, можна відрізнити цей манікюр від салонного, тож сміливо пробуйте, дівчатка, не пошкодуєте. Нігтики доглянуті, міцні, кутикула чистенька, задирок немає і в помині. Красота!
І головне, ніяких ножиць, фрезерів і кусачок. Лічені хвилинки і манікюрчик готовий. Швидко, легко і без болю. Ну що, переконалися в силі рідкого ремувера? Манікюр – це не катування, це має бути приємна процедура. Хоча розумію, комусь цей спосіб може і не дуже зайти, але я особисто в повному захваті. Сподіваюся, ролик був корисний і ви знайшли для себе якісь фішечки. Так що не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, а то пропустите ще якісь крутезні лайфхаки. Пишіть в коментарях, як вам такий експрес-манікюрчик, чи сподобався вам, чи може щось не дуже. Мені завжди приємно знати, що мої відео допомагають вам. Ну і звичайно ж, приєднуйтесь до мене в інстаграм. А я ненадовго прощаюсь з вами. Па-па!